Усім привіт! Ви на в'язальному каналі, і я надзвичайно рада вас усіх бачити у себе в гостях. Мене звати Світлана, і сьогодні у мене понеділок, сьогодні 6 травня. І, користуючись нагодою, хочу привітати вас усіх із великодніми святами. Хочу побажати усім нам миру, перемоги, хочу побажати усім нам міцного здоров'я, злагоди, достатку і Божого благословення. Я більш ніж впевнена, що не я одна втратила ось таке відчуття свята, якогось такого піднесеного настрою, тому що в даний момент в наших таких реаліях, ну, важко святкувати, важко радіти, коли ти знаєш, що є ті, кому не до свята, що є ті, кому зараз дуже-дуже важко і морально, і фізично. Тому хоч це і свято, таке велике, велике релігійне свято, але все ж таки на душі якось так недобре. І ось сьогодні понеділок, сьогодні ще я святкую, маю на увазі, що я не в'яжу, тому вирішила до вас ось підключитися і з вами трішки порозмовляти. Ну і за традицією я на початку кожного місяця показую вам ті роботи, які мені вдалося дов'язати попереднього місяця. Тому у даному відео я покажу вам фото тих кількох робіт, які я завершила у квітні місяці. Ну і у другій частинці відео я покажу вам ті процесики, які я розпочала в'язати і на якій вони стадії. Забіжу наперед і скажу вам, що приблизно 12 травня на моєму каналі буде нове відео з початком нових моїх процесів. Це буде щось новеньке, це буде щось таке, яке ви вже бачили на моєму каналі. І скажу, що це буде, мабуть, це буде ще і два майстер-класи, початок двох майстер-класів. Тому плани грандіозні, як це все в мене буде виходити, чи, можливо, і нічого не вийде з цього всього, але я про все вам розповім. А зараз давайте я швиденько, коротенько розкажу вам про ті процесики, які у квітні місяці стали готовими роботами. Їх небагато, але все ж таки вони є. Ну і перше, що я завершила у квітні місяці, це декоративна наволочка на подушечку. Я в'язала 4 таких наволочки, 2 сіреньких, 2 в молочному кольорі. І ось 3 штуки я зв'язала у березні і одну я вже дов'язала у квітні місяці. Тому найпершою я завершила ось цю маленьку таку роботу. Не скажу, що вона була дуже маленька, важко в'язалася, тому що така товстенька ниточка. Пряжа це YarnArt Jeans Plus.
Здається, 160 метрів у 100 грамах, товстенька ниточка. Ну і дуже таке було монотонне в'язанячко, тому ну не просто. Але я впоралася, все чудово. Прикрасила ще такі наволочки китичками і все супер. Ну і вага однієї такої наволочки 300 грамів. Тому перших 300 грамів я вже зараховую у квітні місяці. Далі я в'язала на замовлення дві пари пінеточок для дівчинки, це вже в'язала на осінь. І одні пінеточки залишаю вам фото, це такі рожеві з вушками. Я ще раніше в'язала такі пінеточки і прикрашала їх хутряними помпончиками, але замовниця не захотіла таких помпончиків, тому ми зупинилися лише на ось такому варіанті. Такий, знаєте, красивий дівчачий відтіночок, милі такі тепленькі пінеточки. І другі пінетки в'язала по фото з помпончиками. Тобто це шнурочок, і на кінцях ось цього шнурочка пришивала помпончики, які виготовляла із пряжі. Вага пінеточок із вушками 50 грамів, вага пінеток з помпончиками 60 грамів за рахунок самих помпонів. Навіть помпончики так забирають багато пряжі. Знаєте, мені здається, що у кожного малюка в гардеробі є ось такі маленькі тепленькі пінеточки. Дуже часто, гуляючи в інстаграмі, переглядаю різні світлинки і навіть помічаю, що, знаєте, у таких зіркових матусь дітки одягнені такі милі в'язані пінетки ручної роботи. Тому ніби здається, що це такий, знаєте, хендмейд, так, але це стильно. Це стильно, це красиво, а поряд з тим це і тепленько, і зручно. Тому такі пінеточки варто в'язати, в'яжуться вони дуже-дуже легко і просто. Якщо вам буде потрібно, я залишу покликаннячка під цим відео на майстер-класи з пінеточками, які в'язала саме я. Там є і з вушками, і без вушок. І, ну, я думаю, ви щось для себе зможете обрати. Тому, якщо ви шукаєте майстер-клас, за яким можна було б щось зв'язати, запрошую вас під це відео, там будуть вас чекати покликаннячка. Так, йдемо далі. Наступним я зв'язала кардиган. Кардиган з ромашками. Це кардиган чорного кольору для дівчинки-підлітка. Я приміряла на свою Вікусю і залишаю вам фото, як виглядає цей кардиганчик на моїй Вікторії і як виглядає кардиганчик вже на власниці. Приємно мені отримувати схвальні відгуки. Я сподіваюся, що Юній власниці все до вподоби, все підійшло, і розмір, і фасон, і все-все-все. Дуже я на це надіюся. В'язала я даний кардиган із пряжі Alize Lana Gold Classic 240 метрів у 100 грамах. Це класичний чорний колір, він там єдиний. Вага ось такого кардиганчика, вкороченого. Хтось, можливо, називає це кофтинкою, тому що, можливо, кардиган – це щось таке подовжене, щось таке, знаєте, велике, об'ємне. А це, можливо, і кофтинка. Але я чомусь звикла називати це кардиганчиком. Я просто уточнюю, що це вкорочений кардиганчик. Тому на такий кардиганчик мені потрібно було 404 грами пряжі. І це вже вага разом з ромашками. Тому розуміємо, що на сам кардиганчик мені потрібно було 4 моточки, навіть був ще і залишок. Ну і самі ромашки також забирають багато пряжі, тому що вони об'ємні, тому що вони такі важкуваті. Далі я дов'язала кардиган для моєї Вікторії. І це кардиган і майка, це такий комплектик. І в'язала я це із пряжі Норка від Avanti Yarn. Це 100% нейлон, 700 метрів у 100 грамах. Як ви бачите, комплектик такого ніжного фіолетового відтінку, бускового такого відтінку. Подобається моїй дитині. У попередньому відео я так детальніше зупинялася на цьому кардиганчику, тому я зараз не буду цього робити. Я лише залишу кілька фото для того, щоб показати, що це за річ. Ну і якщо ви не бачили моє попереднє відео, то просто скажу коротенько, що в'язала у три ниточки, в'язала спицями номер 4, робила збавляння по горловинці, а ось тут, так, де в нас пройма, робила прибавки. І таким чином в мене вийшло таке гарно спущене плече, що дуже подобається моїй дитині. Рукавчик об'ємний, без швів, все чудово, ну все гарно, скажу так, і моя дитина дуже-дуже полюбила цей кардиганчик. Тому при першій нагоді вона одягає цей комплектик і ну, мене це просто не може не тішити. Я задоволена, ну, на всі 200%. Подобається те, що вийшло, і далі буде, скажімо так. Ну і вже про це далі ви вже дізнаєтеся у наступних відео. Ну і останнім, що я зв'язала, це ось такий дитячий кардиганчик із пряжі Газал Рок-н-рол.
Це ось такий кардиган з V-подібною горловинкою і з подовженою спинкою, і з ось такими планочками. Я також показувала вам цей кардиганчик у попередньому відео і казала, що він в мене вже готовий, але без гудзичків. Гудзички я вже купила, але ще не пришила. Ну і родзинкою цього кардиганчика є вишивка, це ось така кульбабка. Така, знаєте, невеличка, ну, не надто вона, скажімо так, притягує до себе увагу, але все ж таки, ну, якоїсь такої ніжності, якоїсь такої особливості кардиганчику все ж таки така вишивка придає. Вага такого кардигана 242 грами, тобто на ось такий розмір, а це я в'язала на зріст 116-122 сантиметри. Потрібно 5 моточків пряжі. Це досить таки гарна витрата. Я прала вже цей кардиганчик, розпушилася ниточка. Я не скажу, що я в захваті від цієї ниточки, тому що багато синтетики, хотілося б чогось такого більш натурального, але все ж таки, ну, як варіант, я не думаю, що це щось таке погане. Пряжа не скрипуча, ниточка, ну, дуже легко з нею в'язати, скажу чесно. Має пряжа ось такий блиск. Якщо вам це подобається, то можете до цієї пряжі придивитися. В'язала даний кардиганчик згори донизу регланом. Так, ну і далі вже вив'язувала цю планку разом. Просто ось так по колу вив'язувала, ось тут понизу робила прибавочки для того, щоб нічого не стягнути, щоб ось ця планка була така заокруглена. І планую на ось такий кардиганчик знімати майстер-клас. Знову ж таки, ну, можливо, скоро щось таке і буде. Я ще і вагалася, потрібно щось знімати чи не потрібно, тому що розумію, що часу зайвого немає так багато. Але отримала від вас кілька коментарів, з яких я зрозуміла, що ви очікуєте на ось такий майстер-клас, де все по-простому, де все ну, так, без таких наворотів, скажу, ну, таким словом, але виходить такий симпатичний результат, який дійсно може порадувати ваших діток. Ось такі мої результати. Ну і скажу, що за квітень місяць я вив'язала 1 кг 648 грамів. Це не надто багато, це менше, ніж минулого місяця, але в'язала ще і кардиган мамі. Зараз я вам розкажу про нього, покажу, що в мене вже зв'язалося, на якому етапі ось цей кардиганчик. Про всі ось такі нюансики я вже розкажу у наступній частинці цього ж відео. Тому не перемикайте, далі буде.
Ну ось, давайте я покажу вам вже ближче ті процесики, над якими я працювала. І ви вже впізнали, мабуть, це кардиган для моєї мами. Ось так виглядає все на виворітній стороні, все багато таких ось цих різних хвостиків, кінчиків. Вже варто було б і заховати все це. Ну, коли я візьмуся за цей кардиганчик, обов'язково з цього і розпочну. Я вам показувала так той момент, коли я підняла петельки для планочки. Ось так виглядає це з виворітньої сторони. І планку я в'язала спицями номер 2. Тому колупала я дуже довго, але планка вийшла такою щільною-щільною. Як ви бачите, ще все таке зжате, але після прання і після, можливо, я навіть і трішки відпарю ось цю планочку, для того, щоб вона стала ось такою рівненькою, так як саме полотно. Зараз ще ось так все зжимається, але тут є куди тягнутись. Піднімала з кожного рядочку одну петельку, і, як ви розумієте, петель було дуже і дуже багато. Але планка мені подобається. Я погралася, багато часу я потратила, але я задоволена результатом. Ось з цієї сторони покажу вам отвори для гудзичків, вони вертикальні і їх ось майже не видно. Так? Такі охайненькі, вони не будуть, не знаю, там ось так, знаєте, розтріпуватися, вони такі, сподіваюся, і залишаться надалі. Ось такі отвори для гудзичків, і я вже купила гудзики. І гудзики будуть ось такими. Такі гудзики сподобалися моїй мамі. Гарненько все ось так пролазить. Ось так, чудово все входить, виходить, все гарно. Гудзики будуть ось такі. Ніби такі величенькі, але за рахунок того, що кардиган, він сам такий об'ємненький, він великий, тому розмір ось цих гудзичків буде саме те, що потрібно. Тому гудзички у мене є, вже можна, в принципі, навіть їх і пришити. Ну і ось коли я дов'язала цю планку, планка була готова, я закрила петельки, я мала нагоду приміряти ось цей напівготовий кардиган, ось такий, знаєте, напівфабрикат на маму. І я просто мега задоволена, тому що все чудово. Розмір той, який потрібен. Ну і що мене дуже тішить, що все в міру. Це так, як і хотіли. Щоб кардиган був не надто об'ємний, ну і щоб він не був приталений, щоб все було гарненько. Довжина чудова, закриває стегна. Далі ось тут також Пройма чудова, навіть ще буду робити трішечки збавлянь, тобто рукавчик в мене буде не прямий, а буде звужуватися. Буду робити збавляннячка. Ось тут видно так, як пройма ось так додавала петельки. Також такий спосіб мені дуже сподобався. Ну і тепер потрібно вже приступати до рукавчиків. Ну і з приводу рукавчиків, ось тут в мене ще таке, ну, такі ще сумніви є, тому що коли приміряли цей кардиганчик, він настільки простий, настільки він, ну дуже простий, скажімо так, і хотілося б дати якусь таку родзиночку даному кардигану. Тому я запропонувала мамі додати ось тут таку невеличку планочку, такий невеличкий рапортик візерунка. Можливо, це буде щось таке ажурненьке, можливо, щось, якісь ромбики з накидами, так, такі, ну, більш-менш такий в міру ажурний візеруночок, то погодилася мама, їй ідейка сподобалася. Знаєте, я би і щось таке, якийсь би аранчик якийсь би додавала, але розумію, що аран стягне полотно, і потім в мене ось, ну, не знаю, чи мені вдасться, щоб все це було гарненько, щоб далі рукавчик був такий, як потрібен. Тому що я розумію, що для аранчиків я би додавала, тут підняла би більшу кількість петель, щоб все було гарно. А можливо, так і буде. А можливо, я так і підберу якийсь аран, пров'яжу трішечки і далі буду зменшувати кількість петель для того, щоб полотно не було таким широким, так? Далі цей рукавчик, щоб він був потрібної мені ширини. Ну і вже як варіант можна було б зв'язати ще карман. Хоча б один карман також таким візерунком, як на рукавчику. Також це все мої ідеї, все це я буду втілювати, але знаєте, поки нема такого якогось поштовху, то все це поки я знову ж таки заморожую. І як тільки десь я натраплю на якийсь візеруночок, інколи буває, знаєте, ось не знаєш, що в'язати. В одну якусь чудову мить все якось так, знаєте, раз прийшло в голову і дійсно ти думаєш, ну а дійсно, а як таке не можна було подумати раніше. Тому я не спішу з цим кардиганом, тому що розумієте, що в нас вже зараз тепло, кардиган такий теплющий вже зараз не надто потрібен, тому, знову ж таки, до осені. До осені це вже все буде. Попереду у нас і магічний кубик, буду брати цей кардиганчик в магічний кубик і буду помаленьку його в'язати.
І сподіваюся, вже до осені я буду мати готовий результат. Я не відтягую так прям до осені, але час до осені в мене є. Буду намагатися його дов'язати швидше. Далі покажу вам ще один процесик, який я в'яжу на замовлення. І це дитячий джемперочок. <clears throat> В'яжу в три ниточки. Так, у нас дощик вже розпочався. Так, в'яжу в три ниточки. Це бобінна пряжа, 80% мериносової вовни, 20% ПА. І в'яжу по своєму ж майстер-класу, який ви, звичайно ж, якщо бажаєте, можете придбати. Для цього вам потрібно написати мені в особисті повідомлення, і далі ми вже з вами все узгодимо. Отож, я зв'язала зразочок, у щільність, зазначену в майстер-класі, я не попала, але скористалася своїми ж підказочками, як перерахувати, як це все зробити. Все зробила, все чудово. І даний джемперочок я в'яжу на дівчинку з ростом приблизно 98 см, але попросили зробити джемперочок, ну, не впритик, то пров'яжу ще трішечки в довжину, щоб не було мало. Ось, ну, зроблю його трішечки, можливо, довшим, для того, щоб можна було так підігнути, щоб дівчинка поносила такий джемперочок довше. Петельки мені подобаються, хоча скажу, що навіть на камеру вони вам здаються рівнішими, ніж вживу, тому що вживу вони, ну, не всі петельки рівненькі. Я в'язала зразочок, я прала цей зразочок. Ну і після прання петлі чудові. І полотно таке м'якусіньке, ну просто, ну дуже-дуже м'яке і дуже таке пластичне, гарне полотно. Мені подобається і, сподіваюся, все буде чудово. І ось тут, на ось цьому джемперочку, ще буду вишивати зайчика. Зайчика, оце вушка, очки, носик, це має бути ось така родзинка у вигляді зайчика, красивого вухатого зайчика. Горловинка мені подобається, все чудово лягає, все гарненько. Користувалася своїми ось цими всіма записами, поглиблення по горловинці. Красива регланна лінія також є такою окрасою джемперочка, тому все подобається мені і в'яжу далі. Можливо, ще сьогодні я дов'яжу донизу, зв'яжу резиночку і далі вже мені залишиться лише зв'язати рукавчики. Так, ось такий процесик, над яким я зараз працюю в першу чергу. Але у мене ж розпочинається вже тиждень стартів, тому Тому буду якось комбінувати. Я вже озвучувала це у попередньому такому своєму підключенні, що сьогодні понеділок, тому в'язати буду, можливо, аж вже ввечері, то, можливо, я щось розпочну, якийсь свій один перший процесик в тижні стартів я розпочну, але все ж таки буду паралельно в'язати ось це замовлення. Так, ну і ще один процес, який я трішечки-трішечки пров'язала, це ось цей кардиганчик. Кардиганчик для моєї чудової замовниці, і я вже навіть обрала гудзички. Ну, як обрала, в мене є кілька варіантів гудзиків. Зараз я вам їх покажу. І це ось такі гудзички. Це все було у моїх запасиках. Так, ось такі молочні. Я поки відібрала їх, поки, знаєте, так далеко не буду ховати. Як тільки трішечки я пров'яжу, то буду показувати замовниці, а можливо вже і в кінці ми вже оберемо разом із моєю замовницею гудзички, які їй сподобаються більше. Це ось такі чисто молочні гудзики, дуже красиві, ну дуже класні. Я відібрала ті, які подобаються мені, і сподіваюся, вони і сподобаються замовниці. Так, це ось такі, дивіться, також чудові, на мою думку. Ну і ще один варіант, також такі вони блискучі, з таким обідком у вигляді, ну, немов листочок, чи що це таке, чи якась, знаєте, мушля, ну щось таке. Ось так. І ось ці гудзички, вони найлегші. Такі вони найтонші, найлегші, то, можливо, до ось такого ажурного кардиганчика вони найкраще підійдуть. Але я поки нічого навіть не буду показувати замовниці, можливо, вона подивиться моє відео і одразу щось обере, якийсь варіант гудзиків. А якщо ні, то вже, коли вже буде готове, хоч наполовину, так, коли буде готовий кардиганчик, хоча б тіло відв'язане, то вже можна буде і обрати. Отож, в'яжу резинку спицями номер 3,5, далі перейду на спиці номер 4 або 4. Здається, спицями номер 4 я в'язала зразочок. Отож, ось такий у мене дуже, знаєте, мега такий просунутий процесик, але все ж таки початок є, далі буду помаленьку-помаленьку в'язати. Більше я не розпочинала нічого, тому що Повторюся, тиждень стартів планую бути досить таки насиченим. Побажайте мені успіху. Я, звичайно ж, у свою чергу бажаю успіху усім вам. Нехай у вас все буде якнайкраще, нехай все задумане вдається, нехай все буде так, як ви того хочете. Сьогодні я зробила замовлення на нові процесики, які я буду в'язати, і знову ж таки буде майстер-клас, так як собі планую. Ну і пряжі у мене такої не було, мені потрібно було замовляти, тому саме цим я сьогодні зайнялася. І вже моє наступне відео, я сподіваюся, розпочну саме із розпаковочки пряжі. Тому, якщо ви таке любите, якщо ви також насолоджуєтеся розпаковкою пряжі, як і я це люблю, то, звичайно ж, підпишіться на мій канал, натискайте на дзвіночок, і ви першими будете отримувати сповіщення про вихід мого нового відео. Дякую вам за підтримку, дякую вам за те, що ви у мене є. Мої глядачі, ну просто неймовірні. Дякую вам за все. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Будьте здорові і будьте в безпеці. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!